Продається Ford Edge 2015 року виробництва. Автомобіль приїхав до нас повністю цілим, без пошкоджень, без ДТП. Відповідно, вся безпека ціла, рідна і не стріляла. Авто в ідеальному стані, повністю перевірене та продіагностоване. Двигун, коробка, ходова, все справне та працює як належить. Машинка на комплектації SEL, це є передмаксимальна комплектація, також повний привід. Надзвичайно гарна в керуванні, комфортна, динамічна, шустра. Ну, але комфортність Edge це на першому місці. Всі нерівності, всі ямки, це все вам буде невідчутно, адже автомобіль надзвичайно комфортно себе поводить на нерівностях, так і на рівній дорозі. Салон автомобіля в ідеальному стані, шкіряні сидіння, шкіряне кермо. Зараз детальніше буду вам показувати. А позаду надзвичайно багато місця для пасажирів. Шкіряне кермо. Управління круїз-контролем та бортовим комп'ютером. Управління магнітолою та Bluetooth. Важелі перемикання передач у спортивному режимі. Пульт управління зовнішнього освітлення, також є датчик автоматичного світла. Повний електропакет. Ручка, центральний замок. Кнопка заведення автомобіля. Магнітний тримач. Крута мультимедійна система автомобіля. Камера заднього огляду. Також виводяться парктроніки. Підігрів передніх сидінь. Система управління кліматичною установкою. Важіль перемикання автоматичної коробки передач. Коробка звичайний гідротрансформатор. Підстаканники, підлокітник. В комплекті два ключі і дистанційне заведення автомобіля, як ви бачите, присутнє. Справжня шкіра на сидіннях. Дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням. Пульт управління освітленням салону, а ось це місце для окулярів. Дистанційний пульт відкривання гаражних воріт, дзеркало з підсвіткою. Бардачок під ключ, додаткова розетка 12 вольт. Документація по автомобілю. Переднє сидіння з електрорегулюванням. Дзеркало з додатковим показником повороту та підсвічуванням ніг водія та пасажира. Всі чотири ручки обладнані сенсором відкривання дверей, безключовий доступ. Кодовий замок на двері. Задні вікна тоновані заводом. Індикатор сліпих зон. Заливна горловина системи EasyFuel. Красиві легкосплавні диски. Резина Crosswind 245/60 R18. Резина виробництва 26 тижня 24 року. Протектор в ідеальному стані. Крутезна діодна задня оптика автомобіля.
Задні парктроники. Камера заднього огляду. Фаркоп. Комплектація SEL, повний привід. Крутезна лінзована передня оптика. Денні ходові вогні діодні. Хромована решітка радіатора. Система відкривання багажника без допомоги рук. А в мене з першого разу ніколи не виходить. Пробуємо. Получилось. Запаска, домкрат і купа місця для різних дрібниць. Ну, а багажник більш як великий, дуже величезний. Сидіння складає з пропорції 70 на 30. Давайте оглянемо двигун автомобіля. Ну, почнемо з капота. Капот на гідроопорах, що надзвичайно зручно. Двигун 2-літровий, надзвичайно надійний та потужний. Автомобіль з цим двигуном має 242 кінських сили. Двигун на ланці. Ну і, звичайно, покажу вам суперкорисну функцію – дистанційне заведення автомобіля. Автомобіль завівся, прогрівається протягом 10 хвилин, літом охолоджується протягом 10 хвилин. Дане авто повністю розмитнене, сертифіковане, перевірене та продіагностоване. Очікує на вас в Стрию. Всім дякую.